Так, добре, друзі, починаємо тренування. Розминаємо ще сустави, потім перейдемо до інших вправ. Коліна. Жопу нижче опусти. Не вставай на коліна. Два. тридцять секунд відпочинку. Бажано не сідайте після навантажень фізичних. Ви робите нагрузку на серце, вам може стати погано. Ну, вони зробили цей крок, і мені просто від себе треба допомогти, щоб цей крок був максимально ефективний. Тобто я їм зі своєї сторони доношу, що фізична фізуха дуже важлива, навожу приклади, в чому це може проявитися. Підходимо до побратима, рівно, підняли, підняли. Один починає, потім інший. На одну сторону станьте. Ви всіх затримуєте. Разом двома руками взяли колоду. двадцять шість! двадцять шість! двадцять сім! двадцять сім! двадцять вісім! двадцять вісім! Ну, в першу чергу приходять добровольці, які вмотивовані, яких є велике бажання захищати Україну. Наша задача їх максимально підготувати, підняти фізичну підготовку, психологічну, додати тактичні вміння і медицину, ну і, і інші навики, які потрібні для військового. двадцять дев'ять! двадцять дев'ять! Я не примушую, там, не стою над головою давай, давай, а створюю умови, в яких вони не можуть не робити. Тобто тут є якийсь соціальний ключ, коли типу, всі роблять, їм важко, і його це мотивує, тому що він інших підставляє.
Давай на плече. Робиш. На плече.
тридцять дев'ять! тридцять дев'ять! сорок! сорок! Мотивація! сорок один! Тому, ну, в принципі, від місяця до трьох фізику ми їм підтягуємо, плюс інші навички. А потім в середині бригади вони вже узько направлено навчаються. Ну і плюс фізуха теж вона завжди є. Ну, кікбоксингом займався з сімнадцяти років, а десь з п'ятнадцяти до сімнадцяти займався академічним веслуванням. Потім перейшов в єдиноборство. Ну, багато турнірів у мене було, там і Київ виграв, областя, і Україну, Кубок України вигравав. На... Був призером Кубку світу. І в мене було три професійних боя, на яких я теж дві одержав перемоги і одна нічия.
Відпочиваємо поки.
А чому покинули спорт і пішли в армію?
Та то, що танки <laughs> біля дому їздили, що <laughs> як мінімум, типу. Ну, це причина ясна, типу, почалась війна, відчував свій якийсь внутрішній обов'язок захищати, і я пішов. Я прокинувся від зривів і просто усвідомлюю, я не знаю, це якесь внутрішнє відчуття, що я це повинен зробити, і все, типу. Типу, хто, якщо не я, типу, ну, то і все. Ірпінь, Буча, коли ми побачили це все розгромлене, коли ми там попали в засідку, треба було виходити, ось, ну, це було перше бойове хрещення таке. Початок війни, це зрозуміло, як наші військові справі кажуть, операція «Очко», і кожна <laughs> операція це така, типу, коли нічого не зрозуміло, типу, ми кудись йдемо, ну, може командування знало, що куди, ми просто зайшли, сказали там обработать, там хлопці відпрацювали з ер пе ге, потім кажуть, що нас оточують, і нам швидко треба було вийти. І наш один командир казав, типу, йдемо прямо, а був з нами е, мій товариш з позивним Танчик, він сказав, ви що, типу, куди прямо, там уже вони сидять, типу, якщо ми прямо прийдемо, нас всіх переш... ну, перестріляють. В итоге ми обійшли далі і вийшли з того оточення.
І потім далі ви поїхали на схід.
Так, так, в Маріуполь полетіли. двадцять сьомого березня. Добровільно запитали, хто готовий полетіти на допомогу хлопцям. Їм там не важко, треба медицинські всякі препарати, потім Starlink їм везли, боєкомплекти везли різні, там енлави, матадори, потім на міномет відправляли їм. Ну і плюс бійці їм треба, не вистачало додаткових бійців для допомоги тим хлопцям, які, ну, обороняють місто.
Ви прощалися тоді з сім'єю, з, з друзями, чи, чи, чи просто
Ну от з одним товаришем я їхав, я йому не казав, що куди. Я йому ще скажу, що, мол, коротше, я в таку жопу їду, що, коротше, ну, я йому так кажу, що, типу, мол, я капець радий з тобою познайомитися. Він говорить, таке відчуття, що ти мене, мол, прощаєшся зі мною.
прощаємося?
Брату сказав, що я лечу, ну, не прощався, сказав, що, типу, все буде чітко. Мамі нічого не казав. Вона до, до кінця думала, що я десь під Маріуполем, там з хлопцями штурмуємо. Але потім вже дізналась, коли я в полон здався. Ми в порт ще прилетіли. Інша частина пор- порта була вільна, і ми туди залетіли. На автобусі нас відвезли в Дніпро, здається, в якийсь там пригород. А, спочатку військову частину нас накормили. Е, ну, дали там додаткове спорядження, якого чогось не хватало, там ліхтарики, не знаю, там ще якісь там медикаменти, можливо. Ось. Потім посадили гвинтокрили та полетіли. Ну, нам дали команду, що телефони ніхто не дістає. Сказали, якщо збивають, ви самі добираєтесь. Ось. В телефоні була карта Google скачана. З собою речі цивільні були. Ну, якщо підіб'ють, то типу, передягаєшся в цивілку, якось виходиш.
Спорту, ну ми в місто добрались. У нас приїхав мужик на бусі, коротше. Ну, сказав, от окошко, бачите, під стріляйте. <laughs> Ми ще чотирнадцять днів були в місті. З двадцять восьмого по чотирнадцяте квітня ми оборонялись в місті. Ну там вже, в принципі, безпечного шляху до Азовсталі не було. Перша група морпехів, там які залишились в Маріуполі, там якась кількість людей, може двісті, скільки, вони нарисували на машинах зетки, коротше, там, і на КАМАЗах під проїжджали, коротше, через блокпости, ну там казали слава там <laughs> і так далі. <laughs> Ну да, їх пропускали, коротше. Ось. І вони без єдиного вистріла добрались до Азовсталі. Потім нам прийшли ці чутки, сказали, що, мол, вже є позитивний досвід, ми за ними ще цю ніч плануємо теж вирушати. Ну, а та ніч була максимально вогняна, коротше. Ну, вони вже всі знали, що ми їдемо. І, коротше, на, прямо і наводкою по нам бомбили.
Азовсталь всій красоті. Ну, частина Азовсталі. Там далі теж треш.
Частина, хто більш доросліший, усвідомлював, куди ми йдемо, і вони такі дуже на паніці були. Частина, ну, трималась нормально, інші, все нормально, скоро вдома будемо.
Кава в домашніх умовах.
Напевно, я війшов в цю частину. <laughs> В цю частину.
Не було якоїсь паніки, страху?
Та яка паніка перед тим, що було на заводі, типу, я не, я не знав, що може бути гірше, типу, чим, ну, чим буде там. Ну, звичайно, комусь в полоні було ще гірше, типу, комусь просто, ну, як, трохи фартануло, типу. Ну, мені, типу, не привикать там, я все життя спортом займався, і там якусь пізду получити для мене, ну, типу, ну, ну, я тренувався кожен день, тому, типу, ну, коротше, ті, якби тіло було набите, я до цього був готовий, типу, а чи я готовий був до вакуума, там, або приниження, або ще якісь там штук, то, напевно, ні, типу. На вулиці ми мало виходили, якщо це якась прогулянка, то там максимум під надзором, голова вниз, там ніякого спілкування. Коли були в камері або в бараці, то там було спілкування. Або десь на роботах виходили, коли з нами там не було цих, ну, віртухаїв, коротше.
А що змушували робити?
Ну, як змушували, це робота для там, робота це там була як якесь е, гарне проведення часу.
Ну, роботу.
<laughs> Тому що, коротше, ну там немає чим займатися, е, взагалі нічим. Е, і робота це дуже відволікає і допомагає швидше пройти час. Прибирали, на кухні працювали, Б П К, потім що там ще було. По дереву щось робили, будували. Ну, в принципі, ще все, що на зоні було, то там як для себе робили.
В голові, типу, цих малював схему, що я хочу там, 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 і по всім сферам собі. Ну, напевно, плани на майбутнє давали змогу жити. Давали змогу не зірватися, там, коли тебе там б'ють. Ну, по факту, тебе кріпить якийсь там, коротше, вертухай метр шістдесят ростом, типу, ти його можеш здвинути не раз, і він помре, типу. Ну, просто е, тримала себе в руках, от розуміння те, що якщо я ще це зроблю, то я, велика вірогідність, що я звідси не вийду. А мені треба повернутися е, і, ну, далі, ну, коротше, далі працювати і далі служити на перемогу. Коли я почув, що еті їдуть на борта, тоді я, в принципі, вже прям ясно усвідомив. До цього я розумів, мені казали, що я на обмін, але зрозуміло постійно, коротше, як сумніви, що я не на обмін, а знов кудись на етап. Ось. А коли почув, що, ну, типу, вони їдуть, коротше, на борта,
Що ви перше зробили?
брата набрав щось, просто його циферки просто і потім мама ображала, що, типу, <laughs> коротше, що я його першого набрав. <laughs> Досі, мама, один раз сказала, що ображається.
І що сказав?
Ну, капець, Руслана першого набрав, а мене, а маму свою, типу.
А братові що сказав?
Та брат спочатку не поняв, хто це. Е, просто я от цей період, воно, типу, як пробіл такий, типу, бах, от я уїхав, я приїхав, брата наберу, таке відчуття, що це, ну, там, день пройшов, типу. Ну, а, а я розумію, що вони там, по суті, були на, ну, в Україні і, типу, постійно там думали, якісь новості шукали, шукали. Тобто їх набагато більше якоїсь ін- інформації проходило за весь час, чим у мене. А в мене таке відчуття, це отак, типу. Ну, я йому дзвоню, е, кажу, абонент знову на зв'язку. Він такий починає кричати, типу, куди їхати, типу, взагалі не поняв, куди, типу. Книжка є крута, яку я вже прочитав після полону, Віктор Франкл «В пошуках сенсу життя». Ну, мати мету, от основне. От, я на своєму прикладі теж зроз... ну, бачив, типу, хлопців, які не, ба... не мали мети повернутися додому, або якогось бажання жити, або майбутнього, то в них там і здоров'ям погано було, і просто мотивашка падала, або просто вже там ну, до різних негативних ситуацій приводила. Хто мав мету, хто мав бажання жити, повернутися додому, ну, то ті тримаються. Ну і плюс грати в їхню гру, тобто не треба е, геройство.
Геройство.
Там, тобто там герої, там, це не фільми про Рембо, там, де тебе зв'язали, такі нічого не скажу, там пух, там. Я думаю, палка допоможе все <laughs> розказати. Ну, тобто, тобто тут, тут ти тут або граєшся в їхню гру і ведеш себе як треба для них, або, коротше, питаєшся бодатися і тебе просто зламають і все.
Ви також колись були там новобранцем чи абсолютно зеленим у цій справі, так?
Так.
І зараз після того, що ви вже все це пройшли, такий важкий шлях, і ви дивитесь зараз на цих новобранців, декому от вісімнадцять років хлопці є.
Угу.
Нема у вас якогось такого або, перше, такого батьківського співчуття до них, або навпаки, я пройшов таке і, і ти витримаєш?
Та середина, я сам по собі дуже емпатичний, типу, намагаюся не звикати до, до рекрутів, але розуміння, що від себе даю максимально все, що я можу, для того, щоб їх, їм це допомогло вижити і воювати на війні. Ось. Ну, це щось середнє між першим і другим. Якісь соціальні моменти, може просто замічати, що там був момент, там хлопець пішов, взяв собі води і нікому більше не взяв. Крім, типу, навиків там, фізичного навантаження, покращення фізухи, якісь окремі навики комунікації, якщо розумію, що в чомусь є косяки якоїсь людини, то зрозуміло, я там не конкретно до його підходжу, а всім приклад наведу, і він сам задумається на рахунок своєї, ну, своєї дії. Тобто, може, він просто так приучений був. Але я в той момент пояснив, що ну, егоїстом на війні бути, ну, це не дуже добре для себе, типу, тому що ти йому зараз не допоможеш, а потім тебе просто не витягнуть з окопу. Закінчили! Роблю все від себе можливе для того, щоб їм допомогти стати сильнішими і ефективнішими на війні.